Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами вивчимо ще один прийом, за допомогою якого нам легко буде додавати і віднімати не дуже зручні числа, тих, яких не було в будиночках математичних в першому класі. І для початку я вам пропоную із цих карткок згрупувати по однаковим числам. Давайте подивимось, якщо ми візьмемо, наприклад, десять мінус два. десять відняти два, ми пам'ятаємо, це буде так, вісім. Ось ми парочкою ставимо. Тобто десять мінус два це те саме, що і вісім. Далі десять мінус один це те саме, що і дев'ять. десять мінус чотири, десять мінус чотири – шість, значить це те саме, що і шість. І остання парочка сім. Дивимось, десять мінус три дійсно буде сім. Ось, наприклад, ми взяли чотири групи чисел. Навіть зараз зміню колір, щоб легше було їх відрізнити. Сімка у нас буде такого кольору. Тобто це сімка і це у нас нехай буде шістка. Ось, є. Тепер е, нам треба згадати і запам'ятати, що дев'ять це те саме, що і десять мінус один. сім це десять мінус три. Тобто поки нічого важкого, так? Те, що було в першому класі. вісім це десять мінус два і шість це десять мінус чотири. А тепер спробуємо перейти до прикладів, які не дуже нам бувають зручні. Наприклад, чотири я хочу взяти, плюс, ну, буду все на стікерах робити, щоб плюс, ну, давайте вісім. чотири плюс вісім. Ми з вами взагалі-то вже вчимо на пам'ять відповіді на запитання, але хотілося б, щоб, е, якщо ви не впевнені, щоб у вас була змога себе перепровірити.
Так, знак дорівнює. чотири плюс вісім дорівнює. Дивіться, ось такий прийом. Він е, основано на, його основано на знанні складу чисел. Ми пам'ятаємо, що вісім – це десять плюс два. Пам'ятаємо? чотири плюс вісім. Одразу, якщо ми не пам'ятаємо на пам'ять відповідь, нам важко назвати правильну відповідь. Ми можемо розібрати на частини, але є ще один спосіб. Показую. Нам треба згадати, що вісім – це десять мінус. Правило називається десять мінус. І у нас виходить чотири плюс десять і мінус два. А чотири плюс десять ми то пам'ятаємо, що це у нас що? чотирнадцять. І мінус два нам треба дорахувати. чотирнадцять мінус два це зробити вже легко. Це буде дванадцять. Ось і все. Тобто ми замінюємо незручне число різницею десятки і необхідної частинки, щоб наше задане число отримати. Тобто, бачите, десять мінус два – вісім. Так само може бути приклад одинадцять мінус дев'ять. Ось тут зроблю. одинадцять. Е, мінус буде. Мінус. Так. дев'ять. Ось дев'ятка. Е, дорівнює. Так, копіюємо, вставляємо. Дорівнює. Дивимось. Тепер ми згадали дев'ять незручно відняти. Але ми пам'ятаємо, що дев'ять – це десять мінус один. Ось ми подумки десять мінус один і замінюємо. І що ми отримаємо далі? одинадцять мінус десять – це буде ага, один. Але так як ми забирали, то треба ж віддати. Протилежна буде дія у нас. Якщо ми забрали десять, то віддамо один. І це у нас буде двійка. Тобто ось тут якраз є різниця між додаванням і відніманням. Якщо ми Відніма... Додаємо вісім, то ми додаємо десять і робимо протилежну дію два. Тобто ми дали більше і забрали зайве. А якщо ми віднімаємо, то ми забираємо більше, ніж треба, значить треба повернути оцю різницю. Хвостик оцей треба повернути. Тому при відніманні хвостик не віднімається, а він додається, тому що забрали більше, хвостик віддали. Додали більше, хвостик забрали. За такою ж самою логікою <clears throat> шістнадцять мінус вісім можемо спробувати зробити приклад. шістнадцять мінус, мінус, буде знову вісімка, вісім. І ну, звідси візьму дорівнює. Дорівнює. Дивимось. Ми забираємо десять, тобто забираємо більше, значить віддаємо хвостик. Значить, хвостик при відніманні додається. шістнадцять мінус десять – шість, і хвостик віддаємо назад, те, що зайве забрали. І виходить вісім. Дійсно, шістнадцять мінус вісім буде вісім. Таким чином, ми головні, головне правило прийому округлення. Якщо ми, по-перше, ми пам'ятаємо, що те число, яке незручне, ми замінюємо різницею десять мінус і якесь число. Ось, віконечко намалюю. Можна написати змінну х, ми вже, наприклад, вивчили. І що у нас іде? Якщо ми додали десять, то ми забираємо ось цей хвостик х. Я навіть х це заміню, тому що ви пам'ятаєте, що за буквою х може ховатися будь-яке число. Якщо ми забрали десять, тобто забрали більше, ніж хотілося, нам треба вісім було забрати, а ми аж десять забрали. Значить, треба повернути оцей хвостик, який ми зайвий забрали. Думаю, що при виконанні вправ на закріплення цього завдання, при виконанні цих вправ вам стане набагато легше, і ви вже отпрацюєте і остаточно зрозумієте, як зручно застосовувати саме цей, цей прийом додавання і віднімання з переходом через десяток.